Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати за газель. Давайте ми зразу біжимо на боса. Я вже почав купити сундуки. Буду вам все максимально багато знімати, не буду багато вирізати і так далі. Я з вами сьогодні хочу навіть поговорити дуже багато, тому що сьогодні в мене появився настрій знімати Вайлдкрафт. Не знаю, як довго цей настрій буде, але постараюся знімати його справді багато. Немає в мене настрою знімати Майнкрафт. Чому? Тому що це тяжко, <laughs> дуже тяжко. Це ж уявляєте, щоб зняти одну серію ЛБ, потрібно провести декілька стрімів. Потрібно побудувати достатньо багато чого. І монтаж там теж дуже складний. Ну, коротше, там дуже тяжко. В Вайлдкрафт я просто включаю запис і знімаю. Звісно, не завжди так, інколи мені потрібно, наприклад, там щось вирізати і так далі, але в принципі це набагато легше, ніж знімати Майнкрафт. Тому щось в мене появилось бажання знімати Вайлдкрафт. Тим більше в мене є дуже багато спогадів з Вайлдкрафтом. І я його люблю. Хоч ця гра достатньо дитяча, це так і є. Ну, але все-таки вона несе з собою, як так сказати, багато спогадів, коротше, саме для мене. Тому зараз я її знімаю, чекаю на боса, зараз він появиться. І вже через декілька днів вже школа. Я вас хочу спитати. <laughs> Таке стандартне питання, яке я питав вас минулого року. Сьогодні теж саме спитаю, чи вже ви готові до школи, чи хочете ви вже в школу. Тому що <laughs> це, блін, пів літа я нічого не знімав на канал. І тут вже кінець літа. Прошу дуже, відео. І стріми у мене є бажання робити. Так що, можливо, і стріми скоро будуть по Вайлдкрафту, нагадую, по Вайлдкрафту. Так що очікуйте якісь стріми і так далі. Відео очікуйте і будемо грати знову в Вайлдкрафт. Можливо, скоро вже, ну неможливо і не дуже скоро, але вийде оновлення нове осіннє. Подивимося, що там добавлять. Зараз, як ви бачите, я граю за лева, ну, з трансформацією, звісно. І я планую максимально, знаєте, що робити? У мене було одне відео таке по Вайлдкрафту, що потрібно... Що робити, якщо тобі скучно в Вайлдкрафті? Потрібно максимально щось міняти, день міняти, одяг, грати за різних тварин, брати різних петів, трансформацію одягати, різну прокачку, тобто, наприклад, на босах прокачуватися, інколи йти в онлайн з друзями прокачуватися. Ще яка є вид прокачки? Ще якісь, да?
Квести виповняти. Тобто тут є, в принципі, що робити. Навіть можна грати час від часу то в підводному, то в дикому світі. Ну, мені підводний світ не подобається, тому в мене тільки от я граю тільки в дикому світі. Так що я буду користуватися цими своїми ідеями, як зробити Wildcraft цікавішим. Вроді би вони навіть мають допомагати. Подивимося. Ну, поки що я в онлайн не можу зайти, тому що в мене інтернету немає. Но я думаю, що будемо заходити, можливо, кланових босів будемо вбивати, щось типу цього на стрімах будемо грати. Будемо багато чого робити. Зараз я хочу багато сундуків покопити, тому що я хочу містик вибити. Якийсь хоча б ще один саме скін. А не виб'ю, то. Ну, коротше, напевне, завтра я вже буду грати в онлайні, будете мене прокачувати. Або сам буду грати в онлайні. Тобто, так, блін, так все-таки швидше прокачується, тому що мені вже надоїло цих босів вбивати. І я би вже йшов онлайн, вбивав тварин з вами, типу з підписниками, ну, з одним підписником, бо якщо багато, то опит буде забирати. Або сам. Так буде набагато швидше йти прокачка. Ну, поки що буду вбивати босів, все-таки багато є тут містиків нових. Хотілося б їх отримати. Ну, а на ефірах, на стрімах я хочу, можливо, хоча б 100 сундуків кожного ефіру відкривати, а потім йти в онлайн вже прокачуватися на тваринах. Отак буде. Ну і квест виповняти. Як ви бачите, у нас зараз є квест на японському лісі. Ми сьогодні підемо його виповняти. Давайте, напевно, вб'ємо ще цього боса, і мені здається, нам вистачить, ще підемо квест виповнимо, і якраз буде у нас 100 сундуків. Давайте ми подивимося. Зараз у нас є 70, плюс зараз буде плюс 10, там 80. Коротше, зараз буде у нас, можливо, 100, а то і більше сундуків. Так що йдемо, ще вб'ємо цього боса, йдемо виповняти квест. Стосовно школи, не знаю, чи у мене появився настрій знімати відео саме от коли вже літо закінчиться і школа починається. Але мені здається, у мене вийде знімати, не знаю. Ну, звісно, що не кожного дня буде, оскільки в мене вже не, як вам сказати, у мене не такий режим, як колись був минулого року, що кожного дня відео мають виходити. Я ходив в школу і кожного дня робив відео. Ну, стріми не кожного дня, але все рівно робив. Так, а зараз я вже не знаю, що я буду робити. Ну, можливо, там декілька разів в тиждень буде відео виходити. І то краще, ніж зараз. Ну, я нічого вам не буду обіцяти, тому що я вже говорив, що будуть відео по Майнкрафту виходити, вже от не виходять вже скільки. То по Wildcraft, коротше, так що я нічого не буду наперед говорити. Подивимося, будуть відео, то будуть. Поки що зараз в мене є бажання знімати Wildcraft, тому я Якраз його знімаю. Так, а ми вже майже боса добили. До школи я, до речі, навіть не готовий ще. У мене ще нема толком майже нічого для школи. Тому я не знаю, залишається декілька днів, я не знаю, як я поїду. У мене таке враження, що 2 серпня до школи я піду без рюкзака. Не знаю, можливо, поїдемо купувати новий одяг, не канцелярію, забув, канцтовар, о. Тому що канцелярія по-російськи. І так далі. Я не знаю, коли ми це зробимо. Або в суботу і неділю, або завтра. Або завтра і післязавтра. От такі варіанти у нас є. Подивимося, бо справді нічого ще, ну майже нічого не куплено. Так що треба буде вже цей. Бо знаєте, мені навіть не здається, що вже школа, серйозно. У мене таке враження, що ще літо. Наприклад, вчора у мене було ще таке враження, що, ну, як вам сказати, можливо, десь початок серпня всього лиш. Вчора я був на річці, вчора було взагалі тепло, вода на річці взагалі тепла. Яка компанія у нас була, і цвіточок, і мої тети, і так далі. Коротше, купа людей, ну, саме знаю, ну не купа, прям, може, 15. Весело було, дуже класно було, насміялися, випили <laughs> трошки, і мені навіть налили. Ну, як вже розказую все, то розказую все. Так що вчора було дуже весело, дуже класно. І навіть не здається, що справді, що вже кінець літа. От того року, я пам'ятаю, того року, в оцей день ми вже з кимось, пам'ятаю, блін, як вам пояснити, є така от жіночка, мама однієї дитини, ну, ви не зрозумієте, я ж прекрасно знаю, про кого я говорю, ви не розумієте. Ну, менше з тим. Я з цією людиною говорили, ж пояснював, що там вчителька сказала, що треба на перший дзвоник того минулого року нам сказали якісь квіти нести, кожен клас якісь квіти має принести до школи, то ми от вже про це говорили. Зараз ми просто всі мовчать. У нас в групі максимум, що може бути, це вчителька напише, типу, що там всі медогляд пройшли чи ні, щось типу цього. І то рідко. Нема, що типу, вчителі пишуть, що в якій годині там буде вже ця лінійка, перший дзвоник і так далі. Нічого такого нема. Таке враження, що осінь не скоро ще. Що ще літо, ну ще літо насправді. Ну я маю на увазі, що ще, наприклад, початок серпня, як я і говорив. Навіть не здається, що вже кінець серпня.
Я не знаю, як мені переключитися з літа на школу, оскільки, блін, цього, як це сказати, це літо було дуже класно, серйозно. От напишіть, можете написати, як ваше літо пройшло, мені справді буде дуже цікаво прочитати. Напишіть в коментарях. Тому що моє літо пройшло дуже класно. Саме це літо вже класно. Воно, знаєте, можливо, було найбільш, як це так сказати, найбільш соціальне, чи як так сказати. Ну, типа, що найбільше я спілкувався з всіма. Минулого літа в мене теж були друзі, так? Ну, як друзі, один друг. Ну, але такий прям тут найкращий на той час був. Ну, ми з ним нікуди не ходили, там гуляти і так далі. У мене була, є і буде родина, так? Але минулого року не було такого. Я йшов на річку з батьками, так, там були якісь там мої родственники. Ну да, вони могли бути там в іншому місці від нас. Тобто ми не, як це сказати, не сідали і разом там щось сильно говорили. А цього літа взагалі все помінялося. Я просто знайшов <laughs> подружку, яка старша за мене в 3 рази. Ну, як подружка, це подруга моєї тети. Ну, коротше, ви нічого не зрозумієте, це цвіточок, цвіточок. Хто в курсі, той в курсі. Бо багато підписників, ну, не багато, але були на ефірах, то вони, можливо, розуміють, про кого йде мова. І майже кожного дня йду, от вже під кінець літа почав йти, типу, гуляти з друзями на річку. Пити. <laughs> Це треба буде, напевне, вирізати. <laughs> Так що, справді, літо дуже вийшло класне. На початку літа ще такий собі був, тому що ми ще на початку літа ходили до школи, не ходили до школи, а дистанційне було навчання. А потім почали ходити на річку, вже тепло було, але теж ще не так класно і весело було. Ну, зараз це взагалі, це реально, це настільки кожний день, як вам пояснити? Кожний день, коротше, веселий. Кожного дня якісь щось стається веселе. То ми на річку йдемо, то ще щось. То, ну, взагалі дуже класно, серйозно. Це літо вийшло дуже класне. Мало я цього літа знімав. Минулого літа набагато більше я знімав. Але зате, замість того, щоб знімати, я дуже класно повеселився. І, можливо, це навіть і краще. Хоча багато часу я не трачу на зйомки, але все рівно, ну ви зрозуміли. Так що якось так. Ну нічого, я думаю, що вже з осені ми приступимо до роботи і почнемо працювати, я маю на увазі, на каналі, і будемо знімати відео. Я вам кажу, я не знаю, як я це все зроблю. Це ж просто уявіть зараз, який у мене день. Я встаю десь в 9 годині.
Ну, до 12-ї. Ні, не до 12. Коротше, десь до 3 години я, в принципі, займаюся своїми справами такими. Ну, нічого толком не роблю. А вже десь в 3 годині я їду на річку, починається, зустрічаюся з всіма, і з родиною, і з друзями, і так далі. І вже весело дуже мені. Потім ввечері йду ще з друзями гуляти. Коротше, вообще, дуже-дуже весело. А зараз як виходить? Зараз, блін, зараз встаю в 7 годині. Збираюся, їм, йду до школи, приходжу з школи, домашнє завдання, хоча я домашнє завдання не сильно збираюся робити, там сундуки відкриємо. Ну, коротше, це, я не знаю, як я це буду робити. І ще й відео зняти. Люди добрі, йо-моє, мені вже страшно, що то буде? <laughs> Ну, це справді дуже буде тяжко. Блін, інтернету нема. Дуже буде тяжко переключитися, ну подивимося, як у нас це вийде. Та певне, що вийде, куди дінемося, але, блін. Я і хочу в школу, якщо так говорити, але і літо класне вийшло. Ну, що вам скажу, мені не здається, що якщо літо, коли літо закінчиться, зразу стане сумно і так далі. Можливо, навіть буде ще й веселіше, тому що я йшов з школи з 8 класу я йшов одним, в 9 перейду, мені здається, трошки <laughs> іншим. Мене змінили деякі люди. Не знаю, можливо, навіть в гіршу сторону, бо мені вже зауваження роблять. Я про цвіточка. <laughs> Але не знаю, для мене то навіть в кращу сторону, бо не знаю, я, як вам сказати, мені якось веселіше від цього після оцих змін стало. Я дуже загадками говорю, ну, я думаю, можливо, ви трошки розумієте, про що. Просто давно відео не знімав, мені трошки тяжко говорити, не можу якось... Та я ніколи нормально і не говорив, подивіться мої старі відео, там нічого не понятно, що я говорю. Ти слухаєш... Я засинаю майже під свої відео, бо я як щось починаю говорити, хочу щось сказати, а я ж дивлюся в гру, і в мене не виходить щось нормально говорити, тому що я фокусуюсь і на грі, і хочу щось сказати, і на мене, коротше, не виходить нічого. Но я надіюсь, що це не сильно вам мішає дивитися відео. Наступне відео через місяць, до речі. Надіюся, що це буде не так, до речі. Надіюся, що наступне відео я знімлю завтра. Буде класно. Все! Все! Немає жаганю праздник. Це все, що в нас є. Нам нічого нового не випало, походу. Ай.
Та вже давайте прокачаємо параметри. І все, і відео закінчуємо, і чекаємо стріма. Всі разом чекаємо стріма на моєму каналі по Вайлдкрафту. Я надіюсь, що той стрім буде. Я дуже надіюсь, що я зараз це відео опублікую, а не видалю, як інколи можу зробити. Все, всім гарного настрою, всім здоров'я, всім всього найкращого і всім па-па.